Люди дивуються, проходять повз палатки, але таки повертаються до неї. Спеціалісти центру зайнятості звикли. Кажуть, для багатьох селян така акція дивакувата. Минулого року люди навіть не вірили, що роботу можна знайти просто на вулиці.
Більший процент охоплення йде порівняно з тим роком, ну десь на відсотків 20. Такі виїзні консультації, вони полегшують, якби, ну скажімо, доїзд людям. І відповідно людина собі визначає, чи варто їй реєструватися, чи можна на місці подивитися вакансії, чи можна на місці отримати таку консультацію.
45-річний чоловік, як і більшість, проходив попри мобільну групу, але бажання працювати все-таки перемогло. Раніше Петро ніколи не звертався до центру зайнятості. По-перше, установа в Коломиї, а він з Печеніжина. По-друге, сільське життя занадто багато забирало часу. Він і досі не вірить у своє працевлаштування, але про вакансії питає.
Прийшов до вас подивитися, що тут можна узнати нового. Я будувався вдома і це, коло хати була робота. А тепер вже, думаю, якби ще здоров'я дозволило, ще би трохи поробив, якби було де.
Багато робіт такого технічного характеру, інженер-технолог у нас потрібний. У нас є заброньовані вакансії для інвалідів, відповідно продавців, кухарів. Один у нас перукар по найновіших вакансіях, які йдуть станом на сьогодні.
Попри роботу, спеціалісти пропонують ще й навчання. Бажаючі мають змогу здобути освіту, підвищити свою кваліфікацію або змінити спеціальність. І все це за кошти фонду.
Для людей, які не можуть з тих чи інших причин працевлаштуватися за своєю основною професією чи не мають досвіду роботи, у нас зараз йде група електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування на базі Івано-Франківського навчально-курсового комбінату, але це є в Коломиї. Планується навчання Франківську основи малого підприємництва або простіше підприємець-початківець для тих, які хочуть започатковувати власну справу. Тобто оці курси, які є. І на перспективу у нас плануємо навчати адміністраторів, плануємо навчатися агентів з організації туризму. Це навчання орієнтовно для мешканців Коломийщини почнеться в липні.
Ще одна незвична, але досить потрібна річ для громадян. Центр зайнятості пропонує на місці виїзду пройти тестування, завдяки якому можна вияснити, ким ви станете в майбутньому. Не полінувався відповісти на 42 питання і 14-річний Любомир. Мріє стати медиком. Відповідь тесту хлопцеві щаститиме у бізнесі.
Я прийшов сюди пройти тести, так як ми йшли зі школи, повернулися з хлопцями сюди. Мене цікавить, так як я хочу вибрати собі подальшу професію. Я хотів пройти цей тест, побачити, скільки я наберу тут балів.
Такі виїзні групи у центрі зайнятості створили рік тому. Так як для людей це було незвично, фахівці виїжджали лише раз на місяць. Тепер обіцяють частіше. Юлія Струк, Сергій Грицак з Печеніжина для подій телеканалу.